Над білим садом плавають лелеки, їх синь небесна сумом огорта. Та літа дні вже зовсім недалеко, надія в серці рястом вироста. Квітує сад, залюблений у весни, сумні акорди птахів у гіллі. А коли ж радість райдужно воскресне на моїй рідній раненій землі? Коли не буде вибухів тривоги, коли не буде зол, горя і плачів, коли заквітнуть мальвами дороги, і янгол миру сяде на плечі? Щоб снились сни строкато кольорові, щоб в усмішці і мати, і маля, щоб пахли квіти ніжно-вечорові, і всім всміхались небо і земля. Сьогодні ж гучно гуркають гармати, й хоч вогонь віри в душах не згаса, в печалі посивіла плаче мати, на шибці в хаті краплею сльоза. Та прийде день Господнього причастя, і вітер не шелесне у саду. Повернеться додому син на щастя, і молитва спалить горе і біду. Над білим садом плавають лелеки.